Ця ініціатива, цей громадянський рух не є такою собі недопартією і не є якоюсь короткочасною в плані ініціативою. Вона не загасне після виборів, тому що ми ставимо перед собою двояку амбітну мету. Перша мета, можна сказати, вже частково досягнута. Мається на увазі, що вже є партії українські, які, в тому числі ті партії, які мають реальний шанс потрапити в парламент, які публічно заявили про те, що вони визнають критерії руху ЧЕСНО, заявили про те, що вони публікують списки всіх своїх кандидатів, як партійних, так і мажоритарних, і якщо якісь кандидати не будуть відповідати з точки зору громадськості або народної люстрації цим критеріям, то ці кандидати будуть зняті зі списків. Як говорили нам наші румунські партнери, які провели дуже успішну кампанію в Румунії у 2004 році, де вони із 225 кандидатів відфільтрували десь 96, що є великим, великим успіхом. І румунські колеги нам говорили, що якщо з'явиться хоча б одна партія, яка публічно визнає ваші критерії, це означає, що ви вже практично досягли своєї цілі, почнеться те, що ніколи поки що не було в Україні. Конкуренція на зовсім інших принципах. Тому що коли серед, там, скажімо, шести партій, які претендують на участь в парламенті, є одна, то з'являється питання інших партій. Тому що критерії, які ми виставили, є елементарними. Жоден відповідальний політик не може сказати цим критеріям публічне ні. Але мовчати теж не можна, ми не дамо їм можливості уникнути прямих відповідей. Я думаю, це буде в першу чергу робитися журналістами. От коли до вас прийде парад планет, і вам будуть приїжджати і говорити про альтернативу владі, і про там покращення життя, там і все інше. Перше питання, яке б я задавав би, чи ви відповідаєте, чи ваші кандидати, перед тим, як говорити про космічні кораблі і великий театр, запитати їх, наскільки їх кандидати відповідають цим критеріям руху ЧЕСНО. Можете запам'ятати таку цифру: від 66 до 80% українців, згідно соціологічного опитування, це у Львові говорити про соціалізм, підтримують ці критерії. Тобто від 66 до 80% виборців. Для політика це неймовірно висока вимога. Це означає, що політик не може сказати ні такій кількості виборців. Інший факт, про який ви всі знаєте, що в Україні на цьому етапі є такий цікавий тренд, якого раніше не спостерігалося. Партія влада втрачає голоси, а опозиція їх не здобуває. І цей прошарок, який так провисає між двома полюсами, він спочатку був 20%, 30%, зараз соціологи говорять вже про 40 і більше відсотків українців, які чекають якісно нового підходу до політики, які чекають, власне кажучи, що з'являться ті партії, які будуть відповідальними перед виборцями і які будуть мати якісно іншу політику. Тому що, якщо зараз говорити про альтернативу, то альтернатива має бути Протилежно від того, що є при владі. Тому я не уявляю, яким чином, скажімо, об'єднана опозиція може публічно не підтримати ці критерії. Але я ще більше не уявляю, яким чином можна сказати, що ти їм відповідаєш, а потім піти на вибори і показати у списку людей, які не відповідають критеріям, а ще страшніше попасти в парламент і потім повести себе так, як вели багато попередників інших. Тому ми в цьому випадку закликаємо перше, щоб максимальна кількість українців прийшла на вибори. Тому що та апатія, яка є зараз, дозволяє владі, ну, власне кажучи, і недоброякісної опозиції домовлятися між собою і практично міняти тільки декорації, не міняти суті влади. Особливо це стосується молоді, бо цього року я чув цифру, яка мене абсолютно вразила: 7 мільйонів молодих українців або вперше проголосують, або ніколи не голосували. Це сила, яка може привести в парламент там конституційну більшість. Це молодь. На сьогодні вона не бачить сенсу, не бачить мотивації і не бачить можливості впливу. І далі ми переходимо до іншого моменту. Ми говоримо про те, що цей громадянський рух дозволяє виборцям отримати вплив на політику. Тому що якщо ви зараз прийдете на виборчі дільниці, а ми знаємо, що там будуть політичні сили, які визнають критерії чесно, і ми про це донесемо інформацію максимальної кількості виборців, то голосуйте за тих, хто ці критерії визнали. Далі уважно слідкуйте за тим, як вони сидять в парламенті. І якщо ці сили втримаються протягом роботи в парламенті, то можете думати про те, що у вас з'явився вперше політична сила, на яку ви впливаєте, яка визнає ваші цінності, і яка підзвітна вам, а не тим, хто платить гроші. Це, власне, те, про що ми мріємо. І другий раз уже в парламенті не пробачайте тим, хто зрадили, і підтримайте тих, хто відповідає критеріям, хто є послідовний. І ви побачите, що ситуація в країні принципово зміниться.